Розв'язком лінійного рівняння з двома змінними є упорядкована пара чисел. З іншого боку, ми знаємо, що упорядкована пара чисел може розглядатися як координати точки на площині. Таким чином, ми кожен розв'язок рівняння можемо позначити точкою на площині. Сукупність усіх таких точок утворюють графік рівняння. Отже, графіком лінійного рівняння називається сукупність усіх точок площини, координати яких є розв'язками даного рівняння. Графіком лінійного рівняння з двома змінними є пряма. Для того, щоб її побудувати, нам достатньо знати дві точки. Отже, порядок побудови графіку. Спочатку знайдемо два розв'язки цього рівняння. Позначимо ці розв'язки точками на координатній площині. І нарешті проведемо через них пряму. Розглянемо цей алгоритм на прикладі. Побудувати графік рівняння 2х плюс 3y дорівнює 6. Отже, спочатку знайдемо два розв'язки. Звичайно, ми можемо йти стандартним шляхом, виразити одну змінну через іншу, тоді підставити два значення замість одної змінни, знайти відповідні значення іншої змінни. Але набагато простіше просто підставити замість любої із цих змінних деяке число і розв'язати рівняння і знайти відповідне значення іншої змінної. Наприклад, візьмемо х дорівнює 0, підставимо його в рівняння. 2 помножити на 0 буде 0, залишається у нас 3y дорівнює 6. Звідси y дорівнює 6 ділити на 3, 2. Маємо перший розв'язок х 0, а y 2. Замість х можемо підставити інше число, але простішими будуть обчислення, якщо ми замість y візьмемо 0. Тому що тоді другий доданок перетворюється в 0. Отже, y 0, рівняння перепишеться 2х дорівнює 6. Звідси х дорівнює 6 ділити на 2, це буде 3. Розв'язок. На першому місці запишемо значення абсциси 3, а на другому місці значення ординати 0. Позначимо ці дві точки на координатній площині. Перша точка 0, 2. Вздовж осі х 0, вздовж осі y 2, це буде точка на осі ОY. Друга точка 3, 0, це точка на осі х. Ось вона, ця точка. Побудуємо графік рівняння через ці дві точки.
Оця пряма і є графіком рівняння. Розглянемо ще деякі випадки і подивимося, як графік рівняння залежить від коефіцієнтів цього рівняння. Візьмемо рівняння 0х додати 3y дорівнює 6. В даному рівнянні перший добуток, вірніше, перший доданок перетворюється в 0, оскільки один з множників 0. Тому рівняння переписується 3y дорівнює 6. Звідси y дорівнює 6 ділити на 3 – 2. Таким чином, розв'язками даного рівняння будуть усі такі пари чисел, в яких перше число може бути любим, а друге число обов'язково двійка. Всі ці числа розміщуються на прямій паралельній осі іксів, яка проходить через точку 0, 2. Тобто графіком такого рівняння у нас буде пряма паралельна до осі іксів. Взагалі-то ми це рівняння можемо зовсім просто записати. Y дорівнює 2. Y дорівнює 2 чи 0х плюс 3y дорівнює 6 – це різні записи одного і того ж рівняння. Отже, якщо коефіцієнт коло х дорівнює 0, то графіком буде пряма паралельна осі х. Подивимося, як випадок, коли в нас коло y коефіцієнт дорівнює 0. 2х додати 0y дорівнює 6. Другий доданок перетворюється в 0. Отже, ми одержимо рівняння 2х дорівнює 6. Звідси х дорівнює 6 поділити на 2, це буде 3. Розв'язками цього рівняння будуть точки виду 3. Замість другої змінної можемо підставити будь-яке число. Всі ці точки розміщуються на прямій, паралельній до осі y, яка проходить через точку 3, 0. Таким чином ми бачимо, що якщо коефіцієнт у рівнянні при зміні х дорівнює 0, то графіком є пряма паралельна осі х. Якщо коефіцієнт при y дорівнює 0, то графіком є пряма паралельна осі y.
Розглянемо завдання. Чи належать точки А з координатами 1, мінус 1 і Б з координатами 5, 2 графіку рівняння 2х мінус 3y дорівнює 5? Для того, щоб відповісти на це питання, зовсім не обов'язково будувати графік. Можна виходити з того, що координати точок графіка рівняння являються розв'язками цього рівняння. Таким чином, якщо координати цієї точки задовольняють рівняння, тобто є розв'язком цього рівняння, то можна говорити, що ця точка лежить на графіку. А якщо не задовольняють рівняння, значить точка не належить графіку. Перевіримо. Підставимо замість х одиницю, замість y мінус одиницю. Одержимо 2 множити на 1, відняти 3 множити на мінус 1 дорівнює. Обчислюємо 2 на 1 – 2, мінус 3 на мінус 1 буде плюс 3, 2 додати 3 буде 5. Як бачимо, ми одержали в лівій частині число, яке дорівнює правій частині. Тобто пара чисел задовольняє рівняння, вона є розв'язком, а отже точка А належить графіку цього рівняння. Перевіримо другу точку. Підставляємо у рівняння координати цієї точки. 2 множити на 5, відняти 3 множити на 2. Дорівнює 2 на 5 – 10, 3 на 2 – 6, 10 відняти 6 дорівнює 4. 4 не дорівнює правій частині даного рівняння п'ятірці. Отже, дана пара чисел не задовільняє рівняння, не є розв'язком рівняння, отже, точка Б не належить графіку цього рівняння. Наступне завдання. Знайти значення коефіцієнта А в рівнянні ax мінус 7y дорівнює 10, якщо графік рівняння проходить через точку з координатами 5 і 1. Отже, маємо рівняння ax мінус 7y дорівнює 10. І маємо точку з координатами 5, 1. Треба знайти таке значення даного коефіцієнта, щоб дана точка належала графіку. Оскільки дана точка належить графіку, це означає, що її координати є розв'язком цього рівняння. А раз вони є розв'язком, значить перетворюють рівняння в правильну числову рівність. Підставимо координати точки у рівняння. А помножити на 5, відняти 7 помножити на 1 дорівнює 10. Знайдемо із цього рівняння А.
5а дорівнює мінус 7 множити на 1 буде мінус 7. Переносимо в праву частину. Буде 7 плюс 10. 5а дорівнює 17. Звідси а дорівнює 17 ділити на 5. Це буде 17 п'ятих. Виділяємо цілу частину 3,2 або 3,4.